Друзі, весь світ інформаційно забув або принаймні зробив вигляд, що нічого не сталося. А п'ятнадцять років тому росіяни стратили найбільшу політичну делегацію за один момент. Терористичним актом, просто прямою вказівкою. І, друзі, ця, це вбивство було під Смоленськом, коли загинули в авіатрощі президент Польщі Лех Качинський з дружиною і одночасно голова Національного банку Польщі, заступник міністра закордонних справ, директор Інституту національної пам'яті Польщі, депутати, чиновники, очільники департаментів, духовенство, всього вісімдесят вісім осіб і плюс вісім осіб членів екіпажу, дев'яносто шість людей загинуло під Смоленськом. І це найбільша трагедія, по суті, ліквідації політичної верхівки тодішньої Польщі. Проте Росія, це зробивши, світ чомусь забув про цю жахливу історію, яка сталася п'ятнадцять років тому. А ми з вами маємо нагадати, чого ж летів президент Польщі Лех Качи-, Лех Качинський та така кількість, ну, людей, які керували тодішньою Польщею, до Смоленська. Справа в тому, що у тисяча дев'ятсот сороковому році під Смоленськом в Катині росіяни розстріляли понад двадцять тисяч польських офіцерів, ну, тих, хто був в польській армії. Звідки вони взялись там під Смоленськом? Ну, пам'ятаємо, коли гітлерівська Німеччина почала е, разом з совєтською, е, сталінською Росією Другу світову війну, то росіяни взяли в полон багато польських офіцерів. І що відбулось далі? Їх просто розстріляли. Розстрілювали німецькими кулями, щоб потім десь сказати, що це німці зробили. Так вони і весь час говорили. Хоча німці, коли туди добралися в сорокових роках, зробили ексгумації, то побачили, що насправді вбивали росіяни. І вони знайшли ці докази, і тоді намагалися сказати світу про це. Проте світ був не готовий тоді сприймати інформацію від німців. Ну, а вже в період перебудови ця інформація так чи інакше стала відомою. І Лех Качинський після складних, дуже складних перемов, перед тим був Дональд Туск, який прилетів на те місце, а потім Лех, Лех Качинський. І, зрештою, всі ці люди летіли, щоб віддати шану жертвам російської машини. І що стається? Літак в повітрі, ну, стік, він зіткнувся за якихось там триста-чотириста метрів від смуги, куди він мав сісти, зіткнувся з чотирьохметровою березою. Від цього літак розламався і е, всі загинули. Проте ті свідчення, які нам дають результати сьогодні, говорять про зовсім інакшу ситуацію. Друзі, це вбивство єдине в світі, яке було зроблено з таким розмахом, щоб знищити всю майже польську верхівку тодішнього керівництва держави.
Друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Не забуваємо, що треба підписатись на цей канал, щоб не пропускати інших відео. Дякую всім, хто ставить вподобайки, хто коментує. Мені цікаво, чи хтось пам'ятає конкретно цей день, бо я дуже добре пам'ятаю. Напишіть це в коментарях і ваші думки з приводу того, чи дійсно це могло бути вбивство е, з боку Росії. І, звісно, дякую всім, хто ставить не тільки вподобайки, коменти, хто поширює відео, хто допомагає фінансово в описі до цього відео. І, друзі, не забуваємо, що існує інтернет-магазин, який очолює моя дружина з такими класними штуками, які, ну, просто, ну, автентика, реально історичні знаки. Друзі, отже, йдемо далі, не забувайте підписуватися. Друзі, що відбувається? Відразу російська слідча комісія говорить про те, що не займаються. Справу полякам на руки оригіналів в більшості так і не дали. Не дали оригіналів ні чорних скриняк, не дали ні інших оригіналів. Те, що було надано, то зрозуміло, що було зроблено так, що російська слідча комісія в дві тисячі одинадцятому році сказала, що так, є несвідома винуватість, так, скажімо так, несвідоме доведення до аварії диспетчерів, що начебто літак летів дуже за поганих дуже умов, що був туман. Хоча, як кажуть свідки, туману вже не було на той момент, коли літак летів саме над, над посад... смугою, де мав здійснити посадку. Водночас, у дві тисячі сімнадцятому році поляки оприлюднили дані, що насправді це було свідоме доведення до вбивства диспетчерами, які керували неправильно літаком. Що керувало, які накази? На жаль, остаточно сто відсотків ми не дізнаємося, бо вся інформація залишається у росіян. Вони сказали, що це елементи кримінальної справи і багато чого не видають. Проте, що ми маємо з вами тут точно знати, що зрештою, навіть долучивши британських експертів, стало відомо серед тих фрагментів, що серед двохсот тридцяти восьми фрагментів, які досліджували, уявіть собі, вісімдесят дев'ять фрагментів містили залишки тротилу і тих сполук, які є е, частинами вибухівки. Що це означає? Що британці сказали відверто: гей, люди, у вас серед уламків авіатрощі є елементи літака, де вибухівка залишила свій слід. І справді, за свідченнями, було два вибуху, і зіштовхнувся літак з цією березою, чомусь ця береза постійно там, знаєте, як, ну, він летів з величезною швидкістю, там вісімдесят з гаком метрів за секунду літак, і ця береза завжди там чотирьохметрова десь засвідчується. Є свідчення, що вибух стався за сто метрів до тієї берези. Є свідчення те, що і навіть час вибуху, росіяни сказали, неточний. Все це не можна довести, бо немає все у них. І що головне, друзі, в цій історії? Що літак, який був збудований в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, І мав гарантію двадцять п'ять років, тобто він ще п'ять років мав літати. При тому мав е, повністю е, технічне обслуговування. І останнє технічне обслуговування, друзі, робили, знаєте де? Е, в Самарі. двадцять першого грудня дві тисячі дев'ятого року. Тобто, по суті, за півроку до авіатрощі, навіть трошки менше, літак знаходився в Самарі. І, безперечно, що ті комісії, які намагаються, намагалися дослідити, говорили про те, що є два вибухи. Один в лівому крилі точно, вибух якийсь в лівому крилі. І, очевидно, була вмонтована вибухівка. І щось ближче до дверей вхідної групи, десь ближче до центру літака. Друзі, що нам треба знати з цієї історії? Що, по-перше, президентом тоді був не, не Путін, до речі, Медведєв. Медведєв направив оце от, це от те, що постійно там в п'яному угарі щось говорить, направив прем'єр-міністра Путіна, щоб він комісію доручив, якою там опікуватися цією катастрофою. Друзі, що сталося? Росіяни вбили величезну кількість людей. Еліти, еліти польської держави. Одночасно, чи можна таке бути, друзі, ви знаєте, я думаю, що світ має просто прокинутись і сказати «Егоу». А Петлюру вбили не російським агентом, російським керівника держави незалежної України, хоча й в еміграції. До речі, на тому борту був і президент, останній польський президент в еміграції ще. Тобто в них теж була така посада. Чи сина Павла Скоропадського, гетьмана нашого, в еміграції його сина Данила Скоропадського, не росіяни вбили? Росіяни вбили, отруїли, так? І про це зрозуміло, що немає свідчень, бо ніхто не маше прапорцем «я вбив, я вбив». Ні, вони свідомо це робили. Потім вбили Степана Бандеру. Ці вбивства вони робили постійно і вбивали найнебезпечніших. Зрозуміло, що тоді ситуація була така, що росіянам була дуже вигідна смерть президента Польщі і тих людей, які намагалися е, знизити присутність Росії в Центрально-Східній Європі. Вони намагалися об'єднати, в тому числі ситуацію українську, Грузію, підтримка Україні, підтримка Грузії. І, безперечно, що це були люди невигідні. Тому, друзі, п'ятнадцять років тому сталася ця трагедія, а світ чомусь забуває. Дуже багато країн забуло про це сказати, наголосити. А нам очевидно, що сьогодні це один з тих варіантів, коли ми маємо про це говорити голосно і нагадувати, що, на що вони здатні. Друзі, дякую всім. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Пам'ятаємо і, зрештою, підписуємося на цей канал. Дякую, друзі, за ваші вподобайки. Цікаво послухати буде ваші коментарі. Дуже дякую, хто поширює, хто хоче фінансово долучитися і зайти в магазин, то все в описі до цього відео. Друзі, до наступного зустрічі!